Дуже страшне відчуття, бо війна прийшла справді в твою хату.
Найбільший страх, який панував населення, це те, що підуть з Білорусі. А, і що десь до Житомира вже доходять. Ну, бували такі випадки, коли там за тиждень вже двічі чи тричі висаджувався десант.
А скільки ти застрелив людей? Ну, людей я не, не стріляв, я стріляв ворога.
Люди почали безслідно зникати. Вони почали заполонили місто, почали ставити блокпости.
Людей було дуже багато, і е, волонтерів з кожним днем все більшало і більшало в нашому гуманітарному хабі.
Путін розпочав війну з Україною, з усім демократичним світом. Він хоче знищити мою державу. Він хоче знищити нашу державу.
двадцять другого року я був головою Рівненської районної державної адміністрації, нового великого району. А безпосередньо в лютому, коли почалась війна, я пам'ятаю цей день, як і всі, ми просто мирно спали. І я пам'ятаю, що о четвертій плюс-мінус тридцять хвилин, по-перше, тодішній голова ОВА написав в групу, що терміновий збір, а потім спрацювала система автоматичного оповіщення. Я просто встаю, ще толком не розумію, що відбувається. Відкриваю новини і перше, що читаю, що почалась повномасштабна війна. І моя дружина теж прокидається: ти куди? Кажу, мабуть, на роботу і надовго. Почалась війна.
Перший день повномасштабного вторгнення, ну, справді, я зараз кажу мурашки, справді, то були просто такі чисто людські мурашки, бо ти не розумів, що відбувається, як відбувається і куди воно має далі рухатися. Да, до прикладу, бойовий досвід з дві тисячі п'ятнадцятого року в мене є, і, але ну, наскільки я на той момент усвідомлювала, це було зовсім різне. Де Луганська і Донецька області, а де твоє власне місто, і ти відчуваєш, що за звук прийшов. І ти розумієш, що це за звук. І ти розумієш, що поруч в ліжкові на той момент лежить твоя мама і твоя дитина малесенька, ну, неповнолітня. Да, насправді, завжди, коли запитують, яке є відчуття, це дуже страшне відчуття, бо війна прийшла справді в твою хату.
І ми прибули в шістсот перший кабінет, Де тодішній голова О В А Віталій Станіславович проводив першу нараду. Був весь силовий блок і ті голови адміністрації, які близько до міста Рівного, всі решта були підключені якраз в онлайн. Я пам'ятаю, ну, там були прості слова, що хлопці, кожен на місцях, кожен має виконувати свою роботу. Почались каскад доручень, потрібно було забезпечити перевезення, доставку. Я пам'ятаю, шкільні автобуси, комунікація з головами тергромад. Вперше в житті за свій, в принципі, вже достатній досвід на державній службі, я побачив, як має працювати система.
Перші, власне, дні, де більше десяти тисяч людей приходило до нас, вони ночували на сходах. Це такий був дивний вулик, якби і, здається, дуже багато чужих людей, які розуміють, чому прийшли. Ми розуміємо, що ми маємо зробити, і якесь хаосу не було. Попри все, стояли гарні черги. Люди, ну, якби коли, коли казали, кому в який кабінет, ті підходять до столу записатися, свої дані залишити. Чи вже формуються якісь підрозділи, ми кажемо, куди до автобуса. Тоді було питання я, Т Ц К і Батьківщина.
Коли суспільство, ну, наше населення бачило, наприклад, як роздавали зброю в Києві, найбільше запитів, які були, я знаю, до голови О В А і до нас, коли ви нам роздасте зброю. Коли буде зброя для нас? Наше формування в Рівненському районі воно було найбільше і налічувало дві з половиною тисячі осіб. Тобто це добровольці, які готові були, умовно кажучи, захищати не тільки свою громаду, а в певний проміжок часу і виступити до, навіть до кордону з Білоруссю. Пам'ятаю, як перші блокпости почали з'являтися, їх було надзвичайно багато. І навіть були такі моменти, коли вони просто заважали руху техніки, оскільки кожен ледь собі не брав за мету, що свою вулицю я маю перекрити блокпостом, щоб ніхто не проїхав.
Збиралися добровольчі наші підрозділи, да, які ставали, ну, боронити, власне, свої населені пункти. Вже старші, ну, справді, віку моєї мами і старші, вже, я кажу, як я дідусі, сиві чоловіки, понад сімдесят років, доця, ну ти ж розумієш, я кажу, да, лиш і ви мене зрозумієте, ми не можемо зараз. Ну, в нас є зброя, ми мисливці. Кажу, тим більше, як у вас є зброя і ви мисливці, ідіть в свій, ну, в свій населений пункт і там ставайте. Коли вже виникне, не дай Боже, потреба сто відсотків мобілізації, то вас по-любому вже, ну, якби покличуть і ви прийдете до нас. Тобто вікової різниці в нас не було взагалі. Ішли всі, чоловіки, жінки.
Найбільше залишив відбиток в мене, мені всередині. Це приліт на Антопівську телевежу. Тоді, я, здається, пам'ятаю, була така інформація, що ворог планує завдати удари по всім телевишкам і якийсь зімітувати сигнал, який приведе до нібито, що уряду немає, і все, ми здались. І я пам'ятаю, що це було теж чи п'ята, чи четверта тридцять, чи близько шостої. Це в, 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 коли був приліт, ще була тривога. То швидкі і Де Ес Ен Ес, вони чекають, коли завершиться тривога, оскільки можливий повторний приліт. А ми ж не чекаємо, і ми поїхали туди. Я пам'ятаю, був я, представник Служби безпеки і Де Ес Ен Ес. Я зайшов, подивився, ну, я бачу враження, я пам'ятаю лиця тих хлопців, які були навколо периметра, охороняли, власне, які вижили. І потім приміщення складалося там з двох таких корпусів і перемички між ними. Я пам'ятаю, що піднявся подивитися, чи устаткування ціле, оскільки чи, чи можна швидко відновити телесигнал і, і ці всі речі. Насправді там приміщення постраждало колосально, але телесигнал можна було відновити. Ну і потім я вже зрозумів буквально за декілька хвилин, скільки приблизно буде жертв. Ми до останнього не вірили в це. Але навіть спеціалізовану бригаду, яка вміє розбирати правильно завали, викликали для того, щоб максимально е, спасти життя тих, хто, можливо, ще залишився живий під завалом. Тому такі моменти точно запам'ятаєш на все життя.
Не знала, як себе вгамувати, що робити. В голові був дуже великий страх. Але, напевно, завдяки тому, що маю досвід голови О С Б Б, вгамувала свої нерви, вгамувала свій страх і почала планувати, що робити. І вже в обід ми з колегами стояли в центр переливання крові, в великій черзі, і там придумали, що в нас є приміщення, яке ми тільки відкрили. І, і вже з колегами придумали, що там буде гуманітарний штаб. І на другий день війни ми вже Зібрали голів О С Б Б, повідомили про те, що збираємо будь-яку допомогу, це одяг, харчування, гігієна. І вже під вечір почали звозити голови О С Б Б від своїх мешканців цю допомогу до нас.
Я пам'ятаю окремі випадки, коли в три ночі телефонують, і нам потрібно чотири шкільних автобуси терміново для того, щоб здійснити там певні дії. Ти просто набираєш, за два гудки людина піднімає трубку, каже, зараз буде, ми виїжджаємо. Коли приватний бізнес давав перевізників для того, щоб робити певні речі в будь-який момент дня і ночі, я пам'ятаю водії, які завозили е, окреме озброєння е, в дуже тяжкі місця, роз-, приїжджали назад, перевдягалися і їхали знову, це робили. Ти просто дивишся, як суспільство а, самозгуртувалося. І це не дозволяло тобі взагалі не виправдати чиїсь е, очікування.
І вже під вечір також почали дзвонити з всієї за кордону, з Польщі, з Канади, з Італії, з Іспанії, і говорили, що ми вже відправили до вас автомобіль. Ми почали зустрічати закордонні автобуси. Вже через пару днів почали йти евакуаційні потяги. Наш гуманітарний хаб допомагав забезпечувати речами першої необхідності – це харчування, гігієна, постіль чи одяг. Бо багато людей виїжджало просто без будь-яких речей. І ми все більше і частіше почали співпрацювати. Кожного дня ми зустрічали цих внутрішньопереміщених.
Я народилася в місті Херсоні, проживала там весь свій від народження до повномасштабного вторгнення, я весь час проживала в самому місті. Десь вже увечері, двадцять четвертого лютого, на Антонівському мосту почалися бої за Антонівський міст. І вже першого березня дві тисячі двадцять другого року наше місто Херсон опинилося в окупації. Це були величезні черги в магазини, в аптеки, на заправку. Ми, продуктів не було. Люди почали безслідно зникати. Вони почали, заполонили місто, почали ставити блокпости. Коли ми виїжджали в місто за продуктами, ми не знали, чи повернемося ми додому. Це було важке рішення, зразу скажу. Тобто так, закрити там свою квартиру, все залишити там своє життя, це дуже було складно. Але ми вирішили, що ми не, ми не можемо тут залишатися. Дитину я е, старала, ну, тобто він не їв, е, пив трішки, тому що все було заміновано. Ми стояли в колонах, ми даже через блокпости ми даже не могли вийти в туалет. Ми в Рівному були до повномасштабного вторгнення, тобто це місто для нас, ми не перший раз сюди попали, тобто це для нас, ну, кажучи, рідне місто, тому що ми сюди приїжджали постійно на свята. Ми з першого дня, коли сюди приїхали, ну, ми зразу почали облаштовуватись і старатись інтегруватися вже в саме місто і починати якось жити.
Приступив я до виконання своїх службових обов'язків якраз в січні місяці двадцять четвертого року, так календарно майже з першого січня. Завдань була низка, але найголовніше якраз були пов'язані з цим, і в тому числі і е, маємо велику кількість внутрішньопереміщених осіб, а це майже п'ятдесят тисяч, які є сьогодні. Ми прийняли тринадцять евакопоїздів, і це точно один з найбільших показників в Україні. Коли ти бачиш, що приїжджає потяг, є людина, яка сходить з потягу, її все життя вмістилося в чотири валізи, дві. А, і ти дивишся і просто розумієш, що все своє життя, що ти мав, ти просто в один момент втратив і вмістив його в цю валізу, яку ти приїжджаєш в зовсім іншу область, взагалі до незнайомих людей. А їм точно в той момент, ну, насправді не важливо, чи то голова ОВА стоїть, чи хтось інший. Нам потрібно зустрічати їх тут так, як би ми хотіли, щоб вони зустрічали нас.
Мене запросили очолити громадську організацію «Центр інтеграції», яка безпосередньо працює з внутрішньопереміщеними особами. І ми створили такий з іншими партнерами, і це ще декілька громадських організацій, рецепцію евакуації, де в нас приймають людей, роблять їм оцінку потреб, займаються їхнім кейс-менеджментом, тобто беруть в роботу, описують повністю їхню проблематику і вирішують, куди і як направляти, як вирішити їхні питання. Це якби ЦНАП для внутрішньо переміщених людей.
Роботу я знайшла через телеграм-канал, через інтернет, подала своє резюме, пройшла співбесіду і мене взяли на роботу в громадську організацію «Центр інтеграції». Я фахівець із соціальної роботи в проєкті «Центр життєстійкості», який реалізовує Міністерство соціальної політики. Це всеукраїнська програма Оле-, всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» Першої леді Олени Зеленської, який втілює громадська організація «Центр інтеграції» в Рівненській Т Г.
Ми провели не один день якраз на Херсонщині. Це були і в перші дні після підтоплення, коли наша техніка і наші люди поїхали в місто Херсон і в одну із територіальних громад, яка найбільше постраждала від підтоплення, здається, Білозірська територіальна громада, і саме безпосередньо місто Херсон, їхній мікрорайон Корабел, тобто той, що найбільше постраждав від підтоплення.
І вкотре я колосально вдячний тим людям, які разом з нами тоді поїхали. Один, одна, один із приватних підприємців, і не один, який поїхав з нами, взявши свою дорогу техніку, просто на морально-вольових на два тижні поїхали робити е, речі, розбирати завали. Приємно дуже завжди е, чути відгуки від тих, де ми були, про те, як працюють наші люди. І Кочубеївка тому якраз яркий приклад, оскільки е, е, я вже не пам'ятаю, мабуть, більше трьох десятків господарств ми точно перекрили дахи повністю. Я в своєму житті не бачив, тобто я в тиловій області не бачив, як можна швидко доставити вікна. Один із приватних підприємців Рівного в понеділок здійснив замір вікон, а це було порядка ста вісімдесяти е, таких вікон, і в середу вони вже приїхали встановлювати. Люди не вірили, що е, ми, ми це зробимо. Ну, просто, що взагалі будуть якісь дії. Е, дуже класно відпрацювали протестантські конфесії, е, просто працівники, які приїжджали, які заїжджали на будинок, перекривали його в нуль, потім приїжджає заміна вікон. Я пам'ятаю, ми і, і, і траву косили, і дитячий майданчик встановили. І зараз цього літа з Кочубеївки приїжджали якраз дітки до нас на оздоровлення, і голова громада, громада пані Людмила, ми маємо дуже теплі відносини, не просто теплі, а дружні. І, з багатьох, і, і вона каже, що вас ще досі згадують про те, скільки доброго зробила Рівненщина якраз для, для Херсонщини.
Мій шлях як, як ветерана-спортсмена почався е, після цього двадцять другого року, після е, крайнього поранення, коли мене виявили компресійний перелом хребта. І мені одні з лікарів сказали, що п'ять років дали мені, якщо я не зроблю операцію, буду їздити на інвалідній колясці. Я перестану ходити, все. Це підтвердили там професори з Києва, там консиліум говорили, відео збирали, сказали, да, п'ять років. Е, ну, я дуже вперта людина. Я сказав, п'ять років побачимо. Це був двадцять другий рік, буде двадцять сьомий. Побачимо, п'ять років пройде, без хірургічного втручання, без операції. Я хочу всім доказати, що може тіло справитися, якщо тіло – це кістки і м'язи, головне, щоб не зламався дух. Треба собою займатися, не треба себе жаліти. Е, коли получаєш травми, получаєш інвалідність, це не кінець життя, ти живеш далі. Тобто е, життя продовжується. Так само є сім'я, є дружина, є батьки, тобі треба жити людині далі, не треба замикатися в собі.
Наша філософія дуже проста, щоб, власне, ветеран сформував ту потребу, яку йому потрібно. Ми утворили управління ветеранське, у нас є комунальний заклад ветеранський, є величезна кількість ветеранських просторів в області. Хотілося б об'єднати їх, не забираючи їхню функцію, а об'єднати їх в навіть не фізично в одному місці, а хоча б з представництвом, куди, коли ветеран, прийшовши туди, просто на одному місці від такого ж, як він, рівний рівному, почує, що тут можна отримати роботу, а тут є гранти, а от дивіться, тут кав'ярню відкрили, а тут, тут він перукарню відкрив, а тут давайте перенавчимося на, на водіння, а тут от є автомобіль, який дає центр зайнятості, ви можете на ньому навчитися, а потім взяти його в лізинг. Тобто він прийшов і отак от, не принципом єдиного вікна, а принципом того, що в одному місці все сконсолідовано. То це просто ветеранський хаб, коли людину не пускають по довгому колу. А особливо, коли це захисник, і тобі не треба проходити митарство для того, щоб хоча б дізнатися елементарну інформацію. Щодо госпіталю, це точно е- об'єкт медичний номер один, не тільки в нашій області. Спінальна травма це, це його, скажімо, основний профіль. І корпус, який сьогодні будується, це буде якраз додатковий хірургічний корпус із амбулаторією, який дозволить збільшити площі і можливість розміщення ветеранів на лікування саме там. Оскільки ветерани, які і самі ж військовослужбовці, які проходять там реабілітацію, відзначають про те, що це чудовий заклад з фахівцями. Плюс ми маємо будиночки для сімейної реабілітації. Тобто, коли військовослужбовець може взяти свою дружину, свого сина, сім'ю, приїхати і в тому будинку проживати, проходити реабілітацію, тим самим ми можемо побачити, і він може побачити, і е, психологи можуть побачити, чи є якісь проблеми, які виникають якраз після е, того, коли ти приїхав із зони бойових дій до цивільного життя.
З якихось, я не знаю, з яких глибин ми дістаємо ті сили, бажання, але ми розуміємо, який має бути результат. Я віддам останнє Щоби, ну, відбу-, справді те, що зараз наразі відбувається в, Хар-, в Харкові, да, те, що відбувалося в Бучі, Ірпіні, я не хочу такого тут. Відповідно, я докладу максимуму зусиль. І це не тільки моя думка, це думка, ну, переважної більшості українців, які так себе і ведуть. Тисяча днів повномасштабного вторгнення, вторгнення навчила нас не зламатися, а далі йти до своєї мети. Попри все, триматися разом і в будь-якому випадку вірити, що перемога все одно буде за нами.
Тисячу днів війни мене навчили бути життєстійкою, бути е, оптимістом і, і, і налаштовуватись на те, що все-таки закінчиться ця клята війна, і у нас буде мир в Україні.
За тисячу днів війни я точно для себе знайшла нових людей, волонтерів і небайдужих людей, які стоять разом зі мною і йдуть до перемоги.
Тисячу днів повномасштабної війни, що мене навчили? Що у нас є один шлях. Або ми е, ставимо Росію на коліна, або Росія поставить нас. Другого не дано. Росія, е, Совєтський Союз, вони завжди хотіли знищити Україну. Вони вважали Україну, е, українців, це нижча раса, е, це е, подвладна їм країна. Такого не може бути.
Тисячу днів війни навчили українців бути українцями. Вони показали кожному з нас, якими ми можемо бути, якими ми можемо бути згуртовані, якими ми можемо бути єдиними, якими ми можемо бути не, не просто добрими, а от д, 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 які ми можемо до, до останнього робити все те, що необхідно. Тисячу днів війни показали, наскільки важливі речі, які до цього були неважливі. Наскільки важливі, наскільки важлива сім'я, наскільки важливі робітничі професії, просто руки, наскільки важливі військові, наскільки важлива навіть система оповіщення, про яку ми всі забували, і наскільки головна, наскільки важлива комунікація. І коли є поєднання розуміння того, що ми робимо, ми не просто не програємо, ми, ми, ми переможемо і навіть більше.